Вітання, глядачі! Сьогодні вам покажу, яка вже у мене малинка, а то це про полуницю. Це у нас, почну з краю, як то кажуть, сорт Маргарита. Це ремонтантні сорти, ну з пізніх, хоча вона вже деякі пагони вже і плодоносять. Ось така ягода, гарна, велика. Вона висока росте з колючками, вище мене, десь до двох метрів, а тут буває більше. Ну, а ці нижні вже ось такі ягоди. Солодка, хоч ремонтантна, але солодка, смачна. М-м. Добре. Загруженість теж. Пагони ще цвітуть. Ягодки. Бомбезно. Смачні ягодки. Отаку малину добре мати на продаж. Вона велика, гарна. Її дітям навіть цікаво зривати, бо вона велика. Така вона височенна за мене. Далі я показую сорт Джона Джей. Також ягодка крупненька, довгувата, смачна. Цей сорт без колючок. Її приємно збирати. Закладає багато квітів, ягід. Такої, як на здачу, родить вона гарно, скажімо так, з літа і до самої навіть зими. Якщо сприятливі умови, то до самої зими є ягоди. Можна мати свіжу малинку. Ще цвіте, і бджоли літають, і ягоди повно.
До речі, сьогодні будемо збирати, вже перестигає. <clears throat> Так, щось така Джоан Джей. А це у нас сорт Полєсьє, чи Полісся, чи Полєсьє. Теж така доволі немаленька ягода. Крупна. Ну, ця вже йде трошки з колючками. Також загруженість. Не знаю, видно вам, не видно, доволі непогано. Теж, що також цвіте. Цього року трохи попідмерзала, але урожай є. І буде ще. Це ми доволі сьогодні будемо збирати третій чи четвертий раз, я вже не пам'ятаю. Ось такі гарні ягідки. Зараз я вам покажу сорт Дельніва. А це в нас сорт Дельніва. Вона теж колюча, але вона не дуже високо росте. От Джоан Джей, Полісся, вона і так само Маргарита, вона жене пагони до двох метрів, а то ще й більше, а ця ні, ця так високо не розростається, вона більш компактніша. Ягідки такі не супер великі, але теж доволі файного розміру. Солодкі, ароматні. Отаку, скажімо, роса, таку малинку добре мати для себе, щоб поїсти. Ммм, красотка. Заморозити, поїсти. На смак як літня маліна. Ось покажу. Загруженість теж доволі непогана. Бачите, вона не дуже висока, але ягід ще ягід, ой-ой-ой, ще й багато і багато. Ще будемо збирати і збирати. Так само на продаж. Взагалі класнюча. Іменно ж на продаж, не на здачу, а на продаж. І поїсти самому. Дуже гарний сорт.
Ми вже її збирали, бо вона з самих перших починає достигати, так як є раннім сортом з ремонтантних малин. Суперово. Так що такий сорт теж повинен бути на діляночці, а він у нас є. Скажімо так, у нас сорти більш-менш всі смачні, які у нас є на ділянці. І в основному щось трошки продаємо, а щось трошки на здачу. До речі, скажіть, в кого яка ціна на здачу по малині. У нас ці дні, вже після дощів, то взагалі ціна майже ніяка. По п'ятдесят гривень за кілограм. Не знаю, чи це мало, чи це багато. Пишіть в коментарях, хто з якого регіону і скільки вам дають за здачу малини. Так що такі в нас справи по малинці. Всім гарного дня і мирного неба.